Доброго ранку, доброго ранку. Чудова погода. Дощ, туман, як для середини лютого. Тепло, я би сказала. Але на завтра знову обіцяють морози, тому приводимо себе в ресурсний стан, готуємося, йдемо прикрашати це життя. А сьогодні хочу поговорити, як завжди, про те, з чим стикаюся у процесі своєї роботи. Будемо говорити про шум, сантехніку та конденсат. Звертаються люди, припустимо, про те, що вони чують періодично шум у своїй ванні або на кухні, гул по трубам. Що це відбувається не весь час, а періодично якимось чином. Коли слухаєш це все, розумієш, що це проблема у кранах. Тобто в змішувачі просто злізла прокладка з свого місця, і вона вібрує і таким чином дає такий шум. Причому цей шум розповсюджується по всім внутрішньобудинковим мережах, на якому сталася ця ситуація, холодна там чи гаряча вода, і не дає спокійно жити іншим людям. Бо коли <laughs> ця прокладка вийшла з ладу і включається кран, то вібрація йде, і гул, і шум, і всі чують це все діло. Але питання в тому, що ця проблема вирішується за 5 хвилин. Простою заміною, найдешевшим способом, простою заміною цієї прокладки. Чомусь люди не хочуть це робити самостійно і чекають, поки до них постукають. Так от, якщо ви почули такий шум у себе і знаєте, що це не у вас, не у вашій квартирі, підіть до сусідів зверху і знизу. Обійдіть усі квартири, прослухайте кожний кран на кухні. Ви можете навіть просто стояти на порозі, не заходячи в квартиру, попросити людину: включи кран на кухні. Він кран включає, холодну гарячу воду, почули шум. Просіть, нехай замінить. Так само у ванні. Не терпіть, не шукайте того, хто буде за вас вирішувати цю проблему, бо ви страждаєте, і від того, що ви страждаєте, вам погано, і ви починаєте шукати, хто ж почне це питання вирішувати. Ні, крім вас ніхто цього не вирішить. Така сама історія з конденсатом на трубах. Якщо ви заходите у свою ванну там, чи туалет і бачите, що на трубах є краплинки води, це конденсат. Як правило, він виникає на трубопроводі холодного водопостачання. Чому виникає цей конденсат і до чого він призводить? Коли у когось тече змішувач, або капає постійно вода з нього, або тече унітаз, є рух постійно холодної води, вона дуже холодно в будинок заходить, по трубі. І, відповідно, холодна труба у вашій теплій квартирі, вона починає конденсувати. Це, як правило, проблема десь зверху. Тобто остання мокра труба, Треба шукати не внизу питання, це вирішувати, а те ж саме йти до сусідів і питати у них, чи не тече у них змішувач чи унітаз. А ви навіть можете не підозрювати про те, що у вас там тече унітаз, бо його, як правило, буває навіть і не видно. Для того, щоб це перевірити, потрібно легко це зробити, взяти шматок туалетного паперу, скомкати його в такий колобочок, підставити в унітазі до зливу і подивитися, як швидко він намокає. Якщо він намокає, ну, медленно, то це, можливо, залишки тої води, яка є в унітазі. Якщо намокає швидко, то це означає, що у вас тече унітаз. Всередині вашого бачка, на тому клапані, який там знаходиться, є нальот, який не дає клапану повністю закритися. Його треба або чистити, або замінювати той клапан. Ну, це теж буває важко. Іноді легко, іноді важко, якщо просто його замінити там. А якщо бачок старого зразка якогось, то доведеться розкручувати там все вплоть до зняття. Але все одно цю проблему треба вирішувати, інакше, коли будуть конденсувати труби, вони будуть приходити в негодність, вони будуть ржавіти, гнити вниз через перекриття. І заміна цих трубопроводів, вона дуже вартісна і займає багато часу, бо треба знайти усіх людей, які знаходяться там зверху, знизу, щоб всі були одночасно, і слюсари всі, щоб зробити цю заміну і цю роботу. Ну, не всі допускають до своїх квартир. Це дуже-дуже, ну, ємкий, трудоємкий такий процес. Попередьте ці проблеми, перевіривши, чи є конденсат у вас на трубах, щоб вам потім не довелося прив'язувати тряпочкою і відводити її в баночку на ту трубу. Якщо таке виявили, йдіть до сусідів, йдіть, питайте, в кого тече. І прислухайтеся до звуків, якщо вони вам заважають, теж потрібно шукати, де є ця проблема. Отже, слідкуйте за своїми мережами. З повагою, ваша голова.